42-річний Олексій Кустов мешкав у цьому будинку у селі Дніпряни. Зараз родина готується до поховання. Дружина і донька вбитого не можуть оговтатись після вчорашньої звістки про смерть Олексія. Говорити на камеру вони відмовились. Світлана, вдова поліцейського, розказує, її чоловік служив у поліції майже чверть століття. Наступного року мав вийти на пенсію.
Очень сильно.
Дуже всі засмучені тим, що сталося. Я особисто його знаю. Людина позитивна з усіх боків. Ніхто навіть уявити не міг, що зі спеціалістом такого рівня може статися така біда.
Важко переживають втрату і колеги Олексія.
Зарекомендував себе як професійний, дисциплінований працівник поліції, постійно під час несення служби виконував свої сумлінні обов'язки.
Саме на цьому подвір'ї стався напад на поліцейського. Олексій Кустов приїхав на виклик. Коли зайшов у двір, отримав ножове поранення. Матір нападника спілкуватись із журналістами відмовилась. Староста села Людмила Анас говорить, жінка доглядала сина, який перебуває на обліку у психоневрологічному диспансері. Нарікань на родину не було.
Це нормальна жіночка, яка виховувала двох синів, один із них трошки менший, а цей хлопчина Володимир 75-го року народження, він психічно хворий і на обліку стоїть уже багато років. І, будемо казати так, приймав ліки, і більшу частину свого життя він просто спав, лежав, ну, будемо так казати, в такому стані був. Мати дуже серйозно опікувалася, вона, будемо казати так, доглядала його по догляду за психічно хворою дитиною, отримувала кошти. Відповідальна дуже мати, знаєте, як особливо коли хвора дитина, люба мати, як коршун над нею сидить і переживає, і нервує, і робить усе. Вона із тих матерів, які, будемо казати так, старалася, скільки могла робити для цієї хворої дитини.
Сусідка родини Зоя Новосельцева розказує, Володимир служив в армії, там отримав травми, після чого у нього почались психічні розлади. Іноді у чоловіка відбувались загострення, і він проявляв агресію.
Після армії його яка-то травма була, він на інвалідності був. Я знаю. Були такі, що і на мене кидався вилками, і кидав камні на мене. І я йшла вправлятися, він на мене вилами кинув був. Ну, побалакали із тим, він таки був, ходив. Ну, він нікуди не виходив, ні з ким не общався, ніде нічого. Не можу сказати.
Періодично було загострення, да?
Да. Бувало, що косив, робив, убирав, прибирав, все чисто він ділав, все ділав, я маю в виду, що помагав тут, копали вони, садили, було все нормально. Ну, а временами в неї його які-то приступи були.
Так сталося і того дня, говорять у поліції. На 102 надійшов виклик від матері Володимира про його агресивну поведінку. Поліцейські виїхали на допомогу медикам.
Наряд поліції сектору реагування патрульної поліції Каховського районного відділу поліції прибув до села Веселе Каховського району Херсонської області на виклик по лінії 102 від місцевої мешканки щодо допомоги працівникам карети швидкої допомоги у госпіталізації психічно хворого сина, який вів себе неадекватно та агресивно. Під час виконання працівниками поліції своїх службових обов'язків психічно хворий здійснив напад на них, під час якого заподіяв тілесні ушкодження у вигляді ножових поранень як працівникам поліції, так і працівнику карети швидкої допомоги. У результаті заподіяння тілесних ушкоджень працівник поліції Каховського районного відділу поліції 1977 року народження помер під час надання йому першої медичної допомоги.
Фельдшер, який отримав ножове поранення у спину, наразі у лікарні. Подробиці події не розповідає.
Поступив виклик, приїхали, ну, така халепа сталася, та й все. Зараз йде слідство. Я не знаю, що там можна відповідати, що не можна відповідати. Ну, отримав поранення на виклику. Все, що я можу сказати.
Якщо нападника визнають осудним за вбивство поліцейського, йому загрожує від 9 до 15 років або довічне ув'язнення. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.